Замість квартальних звітів та перевірок – ляльки з капрону. Черкащанка Віталіна Воленщак змінила престижну посаду на заняття творчістю. Свою першу ляльку вона зробила півтора роки тому. Сьогодні виготовляє ляльки на замовлення та навчає цьому мистецтву маленьких черкащан.
Відступаємо, проколюємо наскрізь, гарнесенько підтягуємо, підтягнули і закріпили за хвостик три рази для того, щоб воно в нас не розпустилося і наша іграшка зберігала форму довгі роки.
Віталіна Воленщак проводить майстер-клас з виготовлення інтер'єрних ляльок з капрону. Сьогодні діти роблять милого дракончика.
Я зробила таку ножку для цього дракоши з трьома пальчиками.
Оля займається виготовленням ляльок більше року. Зізнається, виходити почало не одразу. Показує свою найулюбленішу іграшку.
Захотілося, ну, зробити символ цього року, і ну, я подумала, ну чому б не зробити мартишку, щоб вона скакала по деревам. Ну, і я її зробила.
Півтора роки тому Віталіна Воленщак випадково побачила в інтернеті урок з виготовлення інтер'єрних ляльок. Відтоді її життя змінилося до невпізнаваності. Вона полишила престижну роботу і повністю заглибилася у творчість.
Це перша, це пробна така, я ще не розуміла, не, не знала технологій, але зараз я замовляю спеціальну марку капрону, потім займаюся довгим її підготовкою, я виварюю їх.
За допомогою ниток майстриня створює вираз обличчя, приклеює очі, а завершує образ макіяжем. Для цього у хід іде справжня косметика, тіні та рум'яна. Кожна лялька неповторна, з двох однакових заготовок виходять зовсім різні обличчя. Жінка зізнається, кожна іграшка отримує частинку її душі, тому подекуди розлучатися з ними важко.
Важко з ними розлучаюсь. Я більше люблю робити, коли мене замовили, я розумію, для кого я роблю, і тоді я настроюю, що я створюю для того, щоб вона пішла до людей.
Окрім інтер'єрних іграшок, майстриня створює ляльки-мішечки щастя. Це своєрідні обереги, які завжди супроводжують власника. А також захоплюється збиранням та сушінням лікарських трав, мішечки для яких також шиє власноруч. Тетяна Пономар, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.